Святий Степане, бач, мені приснилось, що місяць ясно-ясно засвітив у батьковім садочку.
Місяць, люба, се дивно, бо якраз на тебе сонце. Надумав я поїхати з тобою в гостину до твоїх.
Велике діло, що ти надумав, цар думки заверне.
Цар пустить, вже ж тепер на Вкраїні утихомирилось.
Як ти кажеш, утихомирилось? Зломилася воля, Україна лягла Москві під ноги. Це мир, по-твоєму, ота руїна.
Ти от живешся на Вкраїні. Москва ж не може заступити сонця, зв'ялити гаю рідного, сушити річок веселих.
Годі, не кажи, нікуди я тепер не поїду.
Чому ж?
Не хочу.
Що це ти, Оксано? Мені аж дивно. Що це ти говориш?
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні? Сидів, сидів у запічку московським, поки лилася кров, поки велося змагання за життя там, на Вкраїні. Тепер, як втихомирилось, ти їдеш туди ясного сонця заживати, що не дістали руки загребущі, та гаєм недопаленим втішатись. На пожарині хочеш подивитись, чи там широко розлилися ріки від сліз та крові.
Ти тепер картаєш. А як сама колись мені казала, що ти прийняти можеш тільки руку від крові чисту.
Правда, я казала, ми варті одне одного, боялися розливу крові й татари, диби й шпигів московських, а тільки не подумали, що буде, як все утихомириться. Степане, дай руку.
Це навіщо?
Ти не хочеш?
Ні, чом же?
От, здається, руки чисті, проте все мариться, що їх покрила не кров, а так, немов якась ржа, як на старих шаблях буває, знаєш? У батенька була така шаблюка, вони її закинули, ми з братом знайшли, у війну побавитись хотіли, не витягли, до піхви прикипіла, заржавіла. Отак і ми з тобою зрослися, мов шабля з піхвою, навіки.
Обоє ржаві.
Ти, Оксано, вмієш зарізати словами без ножа.
Як я умру, то не бери вже вдруге українки. Візьми московку ліпше.
Оксано.
Всі ми ріжемо словами, а тут жінки плохі, вони бояться.
Та пожалій себе і мене хоч трохи.
Занадто я жаліла, втім і горе. Якби я мала сили не жаліти, то вирвалась би геть з цієї кормиги, і ти б ослобонився від ржі. А так вже чисто, ні собі, ні людям.
Оксаночко, поїдем на Вкраїну. Ну я тебе прошу. Там батько, мати, родина, приятелі, там ти з ними розважишся.
Я і в вічі не насмію їм глянути.
Та й що картатися словами, люба? Нас доля так уже скарала тяжко, що, певний Бог простить усі гріхи. Хто кров із ран теряв, а ми із серця. Хто засланий в тюрму замкнутий був, а ми несли кайдани невидимі. Хто мав хвилини щастя в боротьбі, а нас страшна, важка душила змора, і нам не вділено було снаги ту змору подолати.
Так, це правда. Але ніхто цього не розуміє, поки ми живі. Борцем не вдався ти, та після бою подоланим подати пільгу зможеш, як ти не раз давав. На бойовиську ж не всі померли, ранених багато, поможеш їм одужати. То, може, колись там, знов зібравшись до бою, вони тебе згадають добрим словом, а як і ні, не жалуй, що поміг.
Ходім, Оксано, я заведу тебе до хати. Бач, сонце вже на заході.
Ходім. Добраніч, сонечко, йдеш на захід, ти бачиш Україну. Привітай.